Перед тим, як доторкнутися до дерева, з ним треба поспілкуватися. Заплющте очі, не думайте ні про що, крім як про це дерево і про ваше спілкування з ним. Контакт з березою повертає людині спокій. Гілочки вишні застосовують в лікувальній практиці. Яблуня – це символ вічної молодості та безсмертя. З листя дуба наші пращури виготовляли вінки героям. Каштани – це дерева, які допомагають відновити втрачену внутрішню рівновагу. Колиску для дівчинки, як правило, робили з липи. Сосна відновлює енергетику людини, навіть якщо ви до неї не торкаєтесь, а знаходитесь від неї на відстані до п'яти метрів, п'ятнадцять-двадцять хвилин прогулянок в великому лісі, де багато різних дерев, може вас відновити дуже-дуже ефективно. Вітаю, друзі! Ви на каналі Калина і з вами Тетяна Дугельна. Сьогодні особлива зустріч, тому що я хочу, щоб ви зразу занотували. Дорога в ліс краще далека, ніж близька, але в аптеку. Так вже по-сучасному говорять люди, якщо запрошують нас до особливого типу психотерапії або терапії природою. Її можна назвати деревотерапія. Саме про це хочу вам сьогодні розповісти. Я, як практикуючий психолог, дуже добре знаюсь на питання, що таке стрес, що таке антистресові практики і що таке, що зараз ми з вами просто потребуємо тотально швидких практик відновлення. І сьогодні я хочу вам розповісти, як відновлювали своє психічне і фізичне здоров'я наші пращури, що вони використовували з того, що їх оточувало. І саме як вони сприймали дерева, які їх оточували, чому вони вважали їх живими і чому вони користувалися їх живою енергією для свого відновлення. До речі, деревотерапія, ну умовно можемо назвати сьогоднішнє моє дослідження. Здається, ну що тут такого складного? Бачу дерево, воно мені подобається, підходжу, можливо, його торкаюсь, обіймаю і все ок. І воно мені зразу віддає свою дорогоцінну енергію. Наче просто, але тільки так здається. До речі, треба вміти спілкуватися з деревами. Трошки е, нижче я вам розповім про різні дерева, основні в нашому регіоні, і розповім, яке дерево що передає. А ви, якщо зацікавитесь, зможете дослідити це питання, тим більше, що матеріалу в інтернеті дуже багато.
Моя мета сьогодні – вас заохотити спілкуватися з деревами як живими істотами. Причому навчити, якщо ви не вмієте, або нагадати, якщо ви раптом забули, що дерева – це саме дійсно ті неймовірні, потужні джерела зцілюючої, лікувальної, відновлюючої енергії, яку для нас створили боги і створив сам Бог-творець роду. Тому що природа, вона складається з багатого різнобарв'я, різновидів різних рослин, і дерева серед них це те, що нам доступно кожного дня. Тож, у дерев є потужні цілющі властивості. Але якщо ви обрали дерево, з яким ви хочете контактувати, ви вже знаєте, за що воно відповідає, ви його знайшли десь поряд з собою або поїхали, наприклад, в якийсь парк або в ліс, то перед тим, як доторкнутися до дерева, з ним треба поспілкуватися. Ви мусите до нього підійти, подивитися уважно з усіх сторін, чи не пошкоджена у нього кора, чи воно рівне, чи воно, можливо, десь має якусь хворобу, тоді з таким деревом краще не контактувати. Якщо ви побачите, що це дерево зламане, або в нього влучила е, блискавка, або воно десь має якісь пошкодження, з таким деревом також краще не контактувати. А от дерево, яке рівненьке, гарне, здорове, і ви хочете з ним поконтактувати, спочатку подумки до нього зверніться, так як робили наші пращури. Вони зверталися до духу кожного дерева, бо вірили, що такі духи живуть в кожному дереві. Своїми словами запитайте, чи можу я з тобою повзаємодіяти, чи дозволяєш ти мені тебе обійняти. А далі підійдіть ближче, відчуйте серцем, що дерево вам посилає свої обійми, свої е, відкриті енергетичні потоки. Обійміть дерево, постійте до нього спочатку, притулившись головою, лобом, щоб відчути, можливо, почути, як шумить вітер в, е, серед е, листя цього дерева, можливо, саме дерево вам завібрує і передасть певні звуки. Потім ви можете повернутися спиною до дерева, притулитися максимально хребтом, потилицею і також відчути силу цього дерева. Заплющте очі, не думайте ні про що, крім як про це дерево і про ваше спілкування з ним. Якщо зможете досягти хоча б декілька хвилин такого стану, коли ваші думки будуть тільки сповнені вдячності і контакту з цим деревом, ви отримаєте максимальну підтримку від цього дерева. Воно вам дасть все те, чим воно готове ділитися, бо природа з нами ділиться дуже щедро.
Потім, стоячи спиною до дерева, обов'язково підійміть очі до неба, подивіться на небо, потім подивіться на крону дерева, потім опустіть ноги додолу, подивіться під ноги, там, де ви стоїте, на землю, знову підійміть очі на небо, знову спустіть через крону чи, е, е, свій, свій погляд на землю, зробіть так декілька разів, дихайте при цьому повільно і спокійно. Що ви відчуєте? Адже дерево, воно вдихає з простору енергію духовну. Недарма образ єдності трьох світів, прави, яви і нави, наші пращури змальовували в вигляді дерева. Саме крона – це світ прави богів, стовбур – це явний світ, світ людей, і світ навний, світ – це корені дерева, де живуть духи і наші пращури. Тож, коли ви контактуєте з будь-яким деревом, просто глобально на метафізичному рівні ви контактуєте з світовим деревом, і воно вас відновлює миттєво. А якщо контактуєте дуже сакрально і глибоко і думаєте тільки про це, ви відчуєте, як дерево передасть вам дуже багато своєї цілющої енергії, і ви відновитесь набагато швидше, ніж відновлюєтесь різними способами. В свій час, коли в мене було дуже багато ще в довоєнні часи різних консультацій на тему а, людей, які живуть в мегаполісах. В мене в основному клієнти були з Києва, тому що я живу і працюю в Києві, то мені а, а, різні люди, які займалися бізнесом на високих посадах, казали, ну не вистачає просто сил вчасно відновитися. І я їм рекомендувала знаходити п'ятнадцять-двадцять хвилин хоча б на тиждень, де усамітнюватися в лісі, обіймати дерева і робити все те, що я вам розповіла. Це притулятися до дерев, спілкуватися з різними деревами, ходити по лісу мовчки, без різних гаджетів. п'ятнадцять-двадцять хвилин прогулянок в великому лісі, де багато різних дерев, може вас відновити дуже-дуже ефективно. Тож давайте розберемо деякі особливості різних дерев і як вони можуть впливати на вашу енергетику. Перш за все, давайте розглянемо, наприклад, березу. Контакт з березою повертає людині спокій, відновлює рівновагу, додає бадьорісті, підвищує тонус судин, лікує сердечно-судинні хвороби.
Той, хто часто спілкується з березами, просто спілкується, медитує поряд з березами, обіймає берези, дуже гарно починає розбиратися в людях. Він починає розуміти, хто є справжній друг, а хто не друг. Це дерево дуже гарний антидепресант. Він загострює інтуїцію і дає людині, як наче підказки від вищого аспекту, від вищого я. Наші предки любили створювати різні обереги, амулети із кори берези, тому що вважали, що вона дуже гарно захищає від лихого ока. Взагалі, березові гілки, якщо треба було швидко відновити енергетику вдома, нарізали березові гілки, заносили в будинок на два, на дві-три години, і е, вона дійсно очищає, має такі нейтралізуючі хвороб, хворобливі енергії е, і бактерії в приміщенні. Тобто березова, березові гілки, березові віники в бані – це одні із найкращих віників, які відновлюють е, силу, здоров'я. Взагалі береза в символізмі нашого народу – це символ чистоти, родючості, дівочої ніжності. Вона відганяє злих духів. Вважається, що березовим віником можна відігнати навіть відьму. Тож використовуйте березу, контактуйте з нею. Бузина – дуже цікаве дерево, кущоподібне, квітуче, пахуче. Воно має силу мобілізувати. Тобто, коли взагалі у вас апатія, коли немає сил, коли ви зневірилися, коли втратили внутрішню цю життєву енергію, ідіть до бузини, контактуйте, взаємодійте, обіймайте, бо бузина дуже добре підходить всім людям, які мають схильність до меланхолії, є такими, знаєте, іпохондриками, інтровертами, вон, такі люди, які постійно переживають за майбутнє, і ці переживання завжди про негатив. Тож бузина – це дерево, яке допомагає позбуватися таких, скажімо, негативних проявів характеру. Взагалі вважається, що цвіт бузини неймовірно цілющий для чаїв, що з ягід роблять цілюще вино, яке зцілює дуже багато хвороб. Навіть у традиції наші пращури робили бузиновий мед. Це не той мед, який збирають бджоли з бузинового цвіту, а цей мед особливий, Брали квіти бузини, заливали певним сиропом, настоювали сиропом із цукру, настоювали, робили потім певні дії і створювали такий сироповий напій на основі квітів бузини і називали його бузиновим медом. До речі, вважається, що бузиновий мед має не просто приємний аромат і смак, а він є особливою профілактикою різних хвороб дихальної системи. Тож, коли ми говоримо про ще таке розповсюджене в нашому регіоні дерево, це верба. Взагалі вважається, що це дерево, яке символізує світове дерево за рахунок того, що має дуже красиву крону, що може прижитися за будь-яких умов. І верба – це в якійсь мірі жіноче дерево, і до нього краще приходити жінці за відновленням своєї сили. І тим не менш, так як це образ прадерева світу, то і чоловіки можуть взаємодіяти з вербою. Вербу асоціювали наші пращури з чумацьким шляхом, з молочною стежкою на небі. І вважали, що вона відтворює в своїх гілках саме шляхи небесні. Навіть е, сама по собі е, латинська назва слова верба е, в перекладі означає священні гілки. Ще так називали священними гілками лавр, оливу, мирт, і всіх їх, і в тому числі вербу, використовують в священних обрядах. А отже, ми розуміємо, що верба буде дуже гарно відновлювати здоров'я, як психічне, так і фізичне, що вона недарма, наприклад, використовується на похоронних обрядах як символ воскресіння душі, бо вона швидко перенароджується, вона дуже швидко відроста, відростає. З е, вербового е, гілля робили відвари і лікували поранених князівських дружинників. І це було дуже потужне, потужні ліки, бо вважали, що вербові ось ці відвари просто склеюють рани, загоюють рани як тіла, так і душі. Дуже полюбляли використовувати цілющі властивості верби запорізькі козаки. Вони вважали, що верба дає їм силу, мужність, витривалість, гнучкість. І на сьогоднішній день ми знаємо, що вербу в різних варіаціях використовують для, як косметичний засіб жінки. Нею, наприклад, натирали щічки, щоб були рум'яні. Також вербу використовували як дезінфікуючий засіб, який здатний очистити воду. Про це, до речі, в народі кажуть, де сріблиця вербиця, там здорова водиця. І у нас є на каналі Калина окремо відео про криницю, де я розповідаю, що якщо біля криниці росте верба, то в цій криниці однозначно дуже смачна і цілюща вода. Про це знали дуже добре наші пращури, старалися біля криниць садити різні кущі, калину і вербу дуже часто садили саме для цієї мети, щоб вода була цілюща і чиста. Вишня. Вишня дуже цікаво, що дерево вишня, якщо ви будете з ним контактувати в своїй деревотерапії, то воно, то вона вам подарує відчуття закоханості, розкриє вашу чуттєвість, додасть певних сексуальних проявів, посилить статеву активність. Взагалі вважається, що це просто магічне дерево, тут використовують і листочки, і плоди, і кору для різних напоїв. З плодів роблять і варення, і компоти, і вино. Гілочки вишні застосовують в лікувальній практиці. Її використовували наші пращури для того, щоб породілля швидше відновилося від пологів. Наприклад, свіже листячко прикладають до голови, щоб зняти головний біль. Наприклад, на Тернопільщині виготовляють спеціальне вишневе пиво для лікування запалення нирок. Яблуня і яблуко взагалі дуже цікава, цікаве дерево, яблуня, бо це символ вічної молодості та безсмертя. Відповідно, ми зразу згадуємо то яблуко спокуси, але одночасно згадуємо і молодильні яблука. Нагадаю вам, що молодильними називали ті яблука, які клали в тому числі в труну, щоб на тому світі людина, прибувши, омолодилася і виглядала краще, ніж коли померла на цьому світі. Ось про що знали ще трипільці, і тому використовували яблуню дуже часто. Вони знали, що яблуня – це дійсно символ знання, плодючості, родючості, тому полюбляли зображати насіння яблуні на своєму посуді, показуючи шану до цього дерева. Яблуня взагалі була дуже поширеним символом, і вона завжди вважалася символом безсмертя. Тому якщо хочете жити довго, знати багато, бути щасливими і задоволеними своїм життям, то взаємодійте в різних видах терапії для свого здоров'я саме з яблунею.
Яблука використовують і в любовній магії, як ви знаєте, це яблука спокуси, тому вважається, що яблуні це дуже такі, це дуже потужні дерева. До речі, є таке свідчення, що у селі Андріївці на Сумщині одна стоп'ятдесятирічна яблуня кореневими відростками і насінням своїх плодів породила цілий яблуневий гай площею пів гектара. Уявляєте, яка плодючість і сила у цього, у, у цієї рослини? Горобина. Також у нас це дерево досить розповсюджене, взаємодія з цим деревом рекомендована для нерішучих осіб, які важко приймають рішення. Енергія горобини дає людині силу волі, повертає вміння приймати рішення, брати відповідальність, додає рішучості і впевненості, додає відваги. Тож, якщо ви хочете мати більше сил, то робіть відвари з горобини і також використовуйте її для омолодження організму, для сили в свого і тіла, і духу. Вважається, що горобина поліпшує навіть настрій. Ну, як би ми з вами пройшли повз дуб? Адже дуб – це просто неймовірне легендарне дерево. Це дерево Перуна, а отже він дарує людині величезну кількість сили, життєвої енергії, він мобілізує людину, він зміцнює віру, і причому віру як в богів, як в вищі сили, так і в власні сили. Він дуже гарно впливає на імунну систему, дуже інтенсивно і зцілює навіть хронічні захворювання, поліпшує роботу мозку, допомагає сконцентрувати увагу. Дуб взагалі вважався завжди священним деревом, тож недарма з листя дуба наші пращури виготовляли вінки героям, воїнам-переможцям і захисникам рідної землі. Дуб – це перше дерево на землі за легендами, і вважається, що саме в шумі листя дуба можна почути певні віщування про майбутнє. Часто під дубом влаштовують різні коронації чи жертвоприношення, тому що вважають, що він символізує довголіття та безсмертя. Але ж у дуба є і жолуді, і листя, і кора, і все це використовують в народній медицині.
Весь наш Київ, він просто заповнений таким деревом, як каштани. Ми можемо виїхати кудись, десь зустріти дуб, десь знайти горобину. Не у всіх є можливість взаємодіяти з вишнею чи з яблунею, але якщо ви житель міста, то, як правило, в вашому місті точно є каштани. В Києві це символ міста Києва. Тож каштани – це дерева, які допомагають відновити втрачену внутрішню рівновагу. Розбалансовані, не можете зібрати себе докупи, ідіть, обіймайте каштани. Взаємодійте з ними, бо вони знімають психічну напругу, допомагають при безсонні, навіть лікують ревматизм. Біополе цієї рослини просто відновлює ваші сили, якщо ви навіть до нього не доторкаєтесь, знаходитеся поряд. Каштани знімають знервованість, нетерплячість, вони навіть можуть, можуть збалансувати вибуховий характер. Тож вважали наші пращури, що каштани навіть можуть допомогти людині побороти страхи. Липа. Дуже сильна енергетика, завжди поважали, цінували це дерево за те, що воно є символом доброти, щирості, воно завжди оберігає дівчаток, жінок, дає їм силу, здоров'я, жіноче довголіття. Колиску для дівчинки, як правило, робили з липи, щоб дівчинка була щасливою і здоровою. Як оберіг біля колиски часто вішають віночок із цвіту липи або з листя цього дерева для того, щоб оберігало немовля від злого духу, від поганого ока. Вона заспокоює також нерви, знімає напругу, вона очищає думки, дає підтримку, липа відновлює гармонію як в тілі, так і в душі. Вона надихає на великі прекрасні почуття. Вважається, що навіть біополе липи, якщо ви знаходитесь поряд з нею, додає людині впевненості, поліпшує настрій і взагалі, якщо ви, наприклад, задрімаєте в тіні липи, то вам обов'язково насниться віщий сон. Тож вона сприяє розвитку інтуїції і яснобаченню. Взагалі вважається, що липа, вона розповсюджує свій аромат, навіть якщо ви їй цього не дякуєте, але вона цим ароматом, своїм біополем зцілює кожного, хто проходить повз неї. Тому наші пращури завжди дякували ароматним деревам, таким як липа в тому числі, за те, що вони лікують, навіть якщо ви до них не підходите впритул.
В будь-якому випадку є ще багато різних дерев, які можуть відновлювати вашу силу. Я особисто полюбляю хвойні дерева. І от до, одне із таких дерев, яке просто неймовірно мені особисто відновлює силу, це сосна. Тож я завжди приходжу в сосновий ліс, дивлюсь, якщо сосна рівненька, гарненька, як я вам вже розповідала на початку цього відео, то я з нею взаємодію. Взагалі, сосна відновлює енергетику людини, навіть якщо ви до неї не торкаєтесь, а знаходитесь від неї на відстані до п'яти метрів. Сосна все рівно на вас впливає, вона повертає рівновагу, дарує добре самопочуття, вважається як вічно зелена рослина символом довголіття і вічності. До речі, саме сосна мене вразила, коли я подорожувала Японією. Майже біля кожного храму була посаджена сосна, і поряд з сосною, звичайно, дерево сакури. Сакура швидко від, відцвітала, і милування сакурою, як японці казали, швидкоплинне, як швидкоплинне життя. А сосна – це символ довголіття, сили, сили духу і вічності. Тож, якщо ви відчуваєте, що якесь дерево з тих, що я вам сьогодні перерахувала, чи дерево, яке ви ще будете вивчати, інформації цієї достатньо в інтернеті, дарує вам особливе проживання, емоційне, психічне, то взаємодійте з ним, взаємодійте з деревами усвідомлено, і це один із найкращих і, до, до речі, безкоштовних видів психотерапії. Поважайте природу, поважайте те, що дали нам наші боги, дякуйте природі, і ви отримаєте від природи, а саме від дерев, неймовірну підтримку. Я дякую вам за увагу, дякую, що дослухали. Поставте вподобайки, якщо вам сподобалось, поставте свої запитання в коментарях або просто прокоментуйте це відео, поділіться своїми друзями, підпишіться на канал. І навіть якщо ви цього всього не зробите, ми не перестанемо для вас знімати цікаві відео і не перестанемо вас любити. Я дійсно вас дуже люблю. Дякую, що ви долучаєтеся. Мені це дуже приємно, тож будьте здорові. До зустрічі на каналі Калина.